Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як підключити дротові та бездротові навушники до одного комп'ютера. Для цього в Google шукаємо Virtual Audio Cable, тиснемо "Завантажити" і скачуємо інсталятор. Не забудьте підключити обидві пари навушників до комп'ютера, гаразд. Після цього можна запускати програму. Встановлюємо її. Відповідно. Встановлюємо. Тиснемо ОК. Тиснемо Так. Іде встановлення. Потім шукаємо V A C, V A C Control Panel. Відкриваємо розташування файлів. Нам потрібен Audio Recycler M M E. Відкриваємо два і тиснемо Way Out, вибираємо дротові та бездротові навушники. Тут також вибираємо другий навушник. Перший і другий навушник, тиснемо Старт Старт, і обидва працюватимуть. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!